Яка летить. Це далеко. Оце вже ближче.
Ми з 24-ю окремою механізованою бригадою.
О, йде, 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 йде.
Де, де, де?
Сармат наблюдаєте один. За рік часу, чесно, помінялася війна, як появилися дрони. Ну, дрони потрібні, очі треба.
Ну, ми все рівно їх знаходимо. Бо по-іншому нам буде капець.
Сармат, я Зозуля, відпрацювали, повертаємося.
Ну що, друзі, привіт! Ми з Андрієм працюємо на напрямку Часового Яру, а саме неподалік населеного пункту Іванівське. Тут ворог продовжує активні штурми. Ми з 24-ю окремою механізованою бригадою і зараз прямуємо до її очей, тобто до аеророзвідки. Що саме ви стежите за чим?
Передній край, наші позиції та їхні. Чуть далі залітаємо в тил, продивляємося. Часом скидами працюємо, якщо дають добро. Ось де озеро.
Угу.
І зараз чуть-чуть вище. Ось ця дорога йде прямо до Бахмута.
Що це там димить на Бахмуті?
Так. По цій центральній дорозі вони мало їздять. Ось вона.
Угу.
А вони їздять в більшості сюди, понад озером. Ось це. Заїжджають сюди. Квадроциклами, мотоциклами.
Угу.
Ну, скидають провізію, забирають трьохсотих і їдуть назад. І ми так само бачимо, вони так само по сіряку або вночі. І коли вони їдуть сюди, вони їдуть з включеним світлом.
Угу.
І ми ще їх звідси бачимо і вже наводимося за озером, де я вам показував міномети або стволку касети. І вони під'їжджають, ми зразу відпрацьовуємо. Поїхали. Це, напевно, вже Іванівська.
Так. Це Іванівське. Отак от велике напівколо, і вон далі Бахмута
І ось, да, і ось це пішло вже на
Угу.
висотки видно.
Бахмут. Ось це вже, напевно, під тіни Бахмута.
Оце, до речі, вже район літачка.
А ви не так давно змінили напрямок? Чи змінилось щось для вас конкретно в вашій роботі?
Змінилося.
А що саме?
По-перше, о, 37.
Нові райони, знаємо, як вони працюють на подавлення, який рух, звідки працюють, звідки заїжджають, ну, багато чого.
Угу.
Але потихеньку вивчаємо їх і відпрацьовуємо. Тут зеленка в більшості, і їх, і окопи. І виходить, що він коли чує, він зразу стоїть і дуже важко його побачити.
Угу.
Бо вони так само ж свої, як сказати так, розкрасці, і їх дуже погано видно.
Угу.
Тут они более себя чувствуют как бы вольготно, скажем так. То есть они могут в открытую ходить среди белого дня, они могут ходить вообще без брони, без оружия, просто передвигаться по позициям. Ну, мы стараемся пресекать все это, только мы их увидели, сразу по ним работаем.
А чого вони так намагаються ходити взагалі?
Я понятия не имею, что у них в головах происходит. Такие они дебилы, скажем так. <laughs> Это масса эмоций. Азарт просыпается в первую очередь. Желание уничтожать врага всеми доступными нам способами. Чем больше их тут ляжет, тем меньше их останется.
Оце як заїхали на цю територію, ми не знали, де позиції, де що. То ми так само проводили своїх, виводили ту бригаду, яку міняли ми. Він проглядає на 100-200 метрів вперед, чи немає ніякого руху, чи немає, так скажемо, ворогів.
Угу.
І дивимося, куди наші вже йдуть. І коригуємо його. Там вліво, вправо.
Угу.
От, стоп там. Да, якщо чесно, руки ноги трусяться.
Та.
Да, бо це ж не робота коригуєш, а своїх же.
Угу. А коли вдається, як це полегшення відчувається?
Ну, тоді фу, видихаєш, такий фу, зайшли, все добре, без, так скажем, всі цілі, здорові, зайшли. Чесно, тоді видихаєш.
Угу.
Тоді вже працюєш в штатному і проглядаєш їхній передній край.
Угу.
Я вчора йшов по дрона, бо сів, батареї не стало, вітер поміняв напрямок. Я собі привик 30 вертати. Тут лечу і не стає просто батареї. Ну, недалеко, може 200 метрів. Чую, два приходи такі вух, вух. Зразу розворот. А потім пішов під вечір вже під сумерки та й забрав. А що робити? Розумію, життям ризикує, але дронів у нас нема. Ну, ми все рівно їх знаходимо. Бо по-іншому нам буде капець. Вони нас будуть частіше потім палити, ніж ми їх. І зразу тільки даємо цей, щось летить або машина їде. Машина, походу, їде. Яка летить. Це далеко. Оце вже ближче.
Чим вони працюють тут по вас?
Хто під...
Угу.
То вони чим бачать, тим і луплять. Ну, тим, чим швидше пілота замочить їм.
Угу.
Що люба артилерія чи танк дістає
Та-да. Угу.
без проблем.
Дивишся TikTok, там матюкають ТЦКшників чи ще щось. Це ті люди такі самі, які були тут, тільки списані. А вони до їх і матами, і ще щось.
Як ви вважаєте, чи має бути якесь юридично справедливе покарання для таких людей?
Я думаю, так. Замість оце, щоб світло піднімати, наприклад, в державі, то лучше би стягували там штрафи і з тих людей, які там, ну, погано, так скажемо, виражаються, чи ще щось, чи ще хуже, типу, як побиття чи затримання. Є рух.
Є рух?
Да. І будемо шукати зараз.
Я там глушить далі не буде.
Тихо. Поки ні, поки нормально.
Там купол. Там якраз я там
І ось так шукаємо. Або він мене почув і просто став під деревом.
Угу. Або сховався?
Або сховався.
Кілька вильотів разом з хлопцями шукали ціль, зрештою знайшли. Це піхотинці ворога, які ховаються в зеленій посадці. Зараз хлопці, там просто запала така тиша, панує така неймовірна атмосфера азарту, тому що військові намагаються ще раз знайти ціль.
О, йде, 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 йде.
Идет.
Сармат наблюдаєте один.
Вони по одному почали ходити.
Другий
Да он в кустах заныкался.
Знову сховався.
Треба їм листя пообривати.
Во-во-во, пішов, пішов. Вниз камера. Вниз, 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 вниз.
Один?
Во-во, йде. Не, двох.
Два, два.
Двох.
Я казав, він последній був, бачиш?
Зозуля, я Сармат на прийом.
То значить третій там ззаді.
Да.
Плюс, плюс.
Це в кущах.
Вот это они с того леса перебегают через поле, потом вот тут проходят.
Угу.
Губляться вони. І дуже смішно, бо виходить, коли вони заходять на нову територію, і вони не знають, куди йти. Або йдуть без радійок, або просто йдуть, а куди послали їх. І часом це йдуть і губляться. То зайде туди, впаде, то в окоп сяде, а другий просто прийде. А це спортсмени. Вони почули дрон і зараз біжать назад до укриття, звідки виходили. Перший бліндаж зараз, який в їх, так скажемо, на посту їх.
Специфічно, коли, типу, поряд розриви йдуть,
Угу.
І біжать дуже швидко, бо думають, що дрон зі скидом. А вони дуже бояться.
Ну, я теж.
От Форест Гамп самий перший залетів.
Ага.
І ці відоси так само я передивляюся вночі собі як казочку. І собі Да.
Перед сном.
І засинаю. Ще був би звук, було б ще класно.
Що у вас всі дрони мають імена?
Да. Стараємося їх, так сказати, не нумерувати, а підписувати іменами.
Угу.
Тоха, Орест і сьогоднішня втрата Пездюк.
А чого ви назвали дрон Пиздюк?
Він, ну, як сказати, носив нормально.
Ага.
Бімби і як пес.
Угу.
Прилітав, улітав і прилітав.
А що з ним сталося?
Заглушили сьогодні зранку.
Угу.
Комбат буде в шоці.
Чого?
Бо комбата Орест звати.
Там.
І ми на його, ну, типу, кажемо Орест, комбат. За рік часу, чесно, помінялася війна, як появилися дрони. Ну, дрони потрібні, очі треба, так скажемо. І це не тільки що коригувати, а й заводити, а й виводити.
Угу.
Ну, що в нас деякі позиції замінити, ну, одних людей на других.
Угу.
Часом важко, і вони, так скажемо, стаються на довший період. І наші FPV-шні пости доставляють дронами провізію їм.
Угу.
Патрони, продукти.
Батарейки до рації. Звичайна бутилка з-під води, і туди, ну, розпечатаються патрони, і по одному запихається в цей бутилка, а вони собі там розрізають і беруть.
Угу.
Або так само звичайна бутилка
Угу.
з водою, і ще там примотують хліб до неї.
Угу.
Потім друга бутилка розрізана, вставляється туди консерви в бутилку, там галети, і назад складається, перемотується до дрона, і так само вони несуть їм провізію.
Угу. Угу.
Дрон це, так скажем, як тобі так сказати, в порядку вещей, що треба, бо багатофункціональний.
Угу.
Ну, звісно, без піхоти не обійтися, але на другому плані це дрон.
Угу. Ну, зараз ми змінюємо позиції. Йдемо також до пілотів дронів, але цього разу до ударних.
Ми скидаємо в основному на них це осколкові снаряди. Це бувають у нас ось такого типу.
Угу.
І також ми працюємо просто фугасними снарядами, тобто ось вони всередині, ну, пропалюють їм. Також ми використовуємо запальні снаряди, вони працюють на розрив.
Чи є різниця чим по чому?
Дивіться, якщо нам потрібно, наприклад, рознести бліндаж, то краще брати або запальні, щоб воно запалилося, або фугасні. А якщо нам потрібно піхоту знищити, то на піхоту, звичайно, що краще використовувати осколки. Полетів! Дивіться, зараз летимо на бліндажі до противника, будемо скидати їм осколочно-фугасний снаряд, щоб трошки їх покошмарити.
Це має зруйнувати бліндаж?
Це має нанести ураження для піхоти. Ну, якщо повезе, і бліндаж зруйнувати. Зараз, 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 перед плямою.
Ну це десь цей район, бачиш, типа за димом знов пляма біла ця. І це десь перед цією плямою треба.
Да, якраз треба буде.
А от він, от, на хрестику.
От. То тобі треба якраз вдоль нього йти. По прямій до нього. Так, оце цей провулок.
Ну, по прямій до нього. Ну, а от вона тут.
Це правіше чуть-чуть бери, ще чуть-чуть правіше, ще чуть-чуть правіше. Десь отам. Десь оце, де ти хрестиком наводив.
Я понял.
І є розрив, вроді.
Да, є.
Та, є розрив.
Ух ти, прилетів.
Сармат, я Зозуля, відпрацювали, повертаємося.
Ну, можна сказати, конкретним словом кошмарим їх, щоб вони розуміли, що за них не забувають, що їх бачать. І ще плюс додатково ми працюємо з зажигалками. Типу, щоб... Ну, зажигалками. Типу, підпалювати їхні посадки і все в цьому роді.
Угу.
Щоб вже не було аж настільки зелено, і коли вони будуть робити якісь певне переміщення, їх було непогано видно.
Ну, це таке вітер.
То тут, по-перше, цікавіше, по-друге, інтенсивніше. Цікавіше в тому, що противника ходить по посадках, по дорогах, вони ходять і день, і ніч, типу, так що тут роботи багато з ними.
Угу.
Ну і плюс тут робота, що нашим хлопцям, нашій піхоті ми і їду, і БК, і воду, і все доносимо, бо немає можливості до них дійти. А хлопцям це потрібно, так що інтенсивність тут набагато більша.
Тут вони більше на штурми виходять, ну, тобто вони тут більш зациклені на тому, щоб все-таки взяти цей кусок території. Тобто вони сюди більш нагло виходять, більш зосередоточені сюди, більш своєї сили натягнули.
Больше сосредоточились.
Тобто тут вже техніка собі спокійно приїжджає до посадок, привозить на квадриках, на багі боєприпаси, все таке. Це дуже тяжкий напрямок, особливо для нашої піхоти.
Угу.
Тому що в них позиції знаходяться майже, по суті, в полуоточенні, виходить.
Розкажіть, чому? Угу.
Да, хлопці там скільки? 75 метрів від ворога. І у них просто посадка, дорога, все, в них більше нічого немає. І вийти до них ні під'їхати, ні нічого не можна. Да, були моменти, коли ми хлопцям скидували воду. Ми скинули, то хлопці потім вийшли і передали, що по дрону відкривався вогонь. Ну, вони не попали, але по ньому відкривали вогонь. І так було два рази підряд. Потім ми перечекали, знову хлопцям поскидували воду, то... Ну, були моменти, що вони пробували вже, що антидроновими рушницями працювати, і що це, і що збивати так з стрілецької зброї.
Угу.
Епічно я щось згадав, що це в нас робили скид, у нас був не розрив, а в противника серце стало.
Я вже добре.
Що ми скинули спочатку один іменно камікадзе по противнику, але він не розірвався. Але коли ми попали другий раз, то ми ще, помімо того, що не розірвався, зачепили камікадзе, то ми ще їм БК трошки попортили. Ну, є там тяжкі 300 були в них.
Чому їх тут важливо зупинити зараз?
Для початку їх треба зупинити, щоб кільця не було. І якщо вони захоплять Часів Яр, то я думаю, гадаю, далі вони вже зможуть спокійно з Часового Яру на Костянтинівку піти. І таким...
Займут приоритетные высоты.
Диви, це...
Та от, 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 от.
Оця правіше трошки, по цьому ж квадрату. І оце,
Короче, от там, типа, як стежка якась така, типа.
да, ще трошки. Розрив.
Є, о.
Да, я спостерігав. Сармат, я Зозуля, відпрацювали, повертаємося.